Розмір басейну ми підганяємо під розмір приміщення з урахуванням того, що в даному випадку, на даному відео, на, мік-, на цій міні-фермі ми робимо з дерева. Варіанти, з якими ми працюємо: дерево, метал, оцинковка, нержавійка і так далі. Коли ми робимо з дерева, ми можемо значно простіше і дешевше підігнати під розміри приміщення, щоб залишити прохід максимально ну, меншого розміру, а збільшити робочу площу басейна. По довжині ми підганяємо завжди під розмір дерева. Максимальний розмір дошки ще шість метрів. По ширині, якщо ми враховуємо під розмір плівки або ширина плівки два з половиною метри, загальна довжина, ну, ширина, або можна допаювати. Але зачасту це стандартний розмір чотири на півтора басейн у нас іде. По глиби, по висоті борта в середньому тридцять сантиметрів. Само собою води ми наливаємо половину. Е, таким чином, е, якщо у вас буде більш, ну, конструктивне питання, то есть, наприклад, у вас є там така-така квадратура, і ви хочете максимально задіяти, щоб було робоча площа, ми можемо допомогти. В залежності від висоти приміщення ми можемо робити як і два, так і три, так і більше поверхів, так, щоб ще залишалося місце під обслуговування. Тому це системно можна все прорахувати, маючи розміри приміщення. Більш детально телефон в шапці профілю, будь ласка, набирайте. Будуємо ферми, допомагаємо по запуску, супровід, навчання, продаж обладнання, беремо як і малі об'єкти, так і великі об'єкти. Е, зариблення мальком австралійського рака, ну, в общем, все від А до Я. Е, компанія «Зоокул» з радістю вам допоможе.